Дай Бог здоров'я. По залуженню. Це тут між смородиною, де був мікс, гірчиця, редька та овес. Як можете бачити, тут скошено. Сидерати доволі були такі лопаті, лопухами. І воно так поприкривало землю. Гарно, овес тут росте не дуже добре, але подобається, що земля прикрита як таким сіном. Тут ось і так воно йде туди скрізь. Бачите, так воно геть-геть, наче як соломи попритрушував. Мені це подобається. І зараз покажу вам там на фундуку, де чисто овес був засіяний. Тут ось дуже наглядно видно, як скошено, погано росте, але гарно прикрита земля. Так, і залуження між фундуком. Овес знову підріс, це 3 рази косив. Трохи пробилось лободи. Ну, треба було б уже, якби так по-нормальному, то, мабуть, тижня 3 назад добрих скосити його ще раз. Планую, дасть Бог здоров'я і погоди, до сьогодні скосити. Ну, як ви бачите, то воно, земля не така вкрита, як там. Там тільки 2 рази косив. І земля набагато вкритіша і менше росте. І сам сидерат, і овес. Тут же овес росте до переможного. Це вже ж кажу, четвертий раз буде коситися. І земля не є такою вкритою. Хоча витіснило багато всякого зілля, бадилля. Фундучки підтягнулися. Такі вам справи. Якщо говорити про те, яке залуження більш подобається, то, мабуть, на смородині. Там набагато кращий результат, менше роботи по косінню і краще встеляна земля. А вам уже самим робити висновки, що краще подобається. Чи просто овсем, чи міксом. Всім успіхів. Тримаємося.
Отже, після скошення виходить така обща картина. Набагато краще видно самі фундучки. Але трохи набагато гірше коситься. Твердіший стовбур уже, то лескою не сильно береться, ламається, то взяв уже ніж. Тут ось залишилось. Ось так. А тут така картина. Все, всім сил, здоров'я.